Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню тему назвемо так: чи потрібно ходити до церкви? І до якої церкви ми повинні ходити? В нашому земному життю існують сотні церков, сотні конфесій, різних релігійних організацій. І кожна церква твердить, що вона правдива, вона від Бога. А між цими сотнями церков тільки одна може бути правдива. В Святому Письмі написано: один Бог, одна віра, одне хрещення. Багато хто каже, а яка різниця, яка віра? Бог один. Але логічно буде сказати, якщо Бог один, то і віра одна. Бог не давав сотні вір, а тільки одну віру. І тут нав'язується друге питання. А як розпізнати цю одну правдиву Христову віру? І кожна людина, яка свій розум направляє в сторону Божої мудрості, зрозуміє, що та віра правдива і та церква правдива, в якій перебуває сам Бог, сам Ісус Христос, під видом хліба і вина, тобто у Пресвятій Тайній Євхаристії. Святу Тайну Євхаристії Ісус установив на Тайній вечері перед своїми страстями, тобто перед хресною дорогою. І тепер на кожній службі Божій, правдивій церкві, відбувається та сама Тайна вечера, на якій Ісус ламає хліб і дає чашу пити учням, а відповідно через ієрархію папства по сьогоднішній день ті слова Ісусові, які повторює кожен священник, перемінюють хліб тіло Христове, а вино кров Христову. І так ми отримаємо Пресвяту Тайну Євхаристію. Тіло і кров Христову. Пресвята Тайна Євхаристія має як тілесне значення, так і духовне значення. І в правдивих церквах, католицьких і греко-католицьких, там, де священники мають живу віру разом з мирянами у присутність у Пресвятій Тайній Євхаристії самого Ісуса Христа, таїнство Пресвятої Євхаристії відбувається в повноті. Тому і в таких правдивих церквах священники дають Ісуса мирянам, які клякають на коліна перед Євхаристійним Ісусом, клякають через упокорення і через пошану до Ісуса, бо вірять в живу реальність, живу присутність Ісуса в Пресвятій Тайній Євхаристії.
А ті церкви, які втратили віру в реальну присутність Ісуса при Святій Тайній Євхаристії, вони вже забороняють мирянам клякати. І то насильно піднімають з колін і заявляють, тут немає Ісуса. Так, багато священників напряму, конкретно робили такі заяви, що тут немає Ісуса, тому не клякайте, а ставайте. А це вже віра протестантських церков, де дають хліб і вино на спомин Тайної вечері. Але в ніякому разі вони ніколи не вірили і не вірять, що там є тіло і кров Христова. Деякі священники, які не дозволяють клякати перед Євхаристійним Ісусом, а заставляють стояти, кажуть, що є Ісус в Євхаристії. Але якщо б Він там був, то вони б казали клякати. Тобто на словах вони говорять, що є Ісус, а на ділах показують, що Його там немає. І так напрошується висновок. До цієї церкви, де при Святій Тайній Євхаристії є реальний живий Ісус під видом хліба і вина, треба ходити. Треба ходити задля Ісуса, треба сповідатися, очищатися, наповнюватися Божим Духом. Тобто церква таким чином зобов'язана людей навчити, як народитися наново з Духа. А щоб людей навчитись, як народитися наново з Божого Духа, церква має народитися з Божого Духа. Священники мають народитися наново з Божого Духа. Тоді вони будуть знати, як цього навчити людей. І тут зауважимо, що мало клякати перед Ісусом, вірити, що Він є в Пресвятій Тайній Євхаристії, але ще треба розрізняти тіло і кров Христову. Як святий Павло сказав, хто їсть тіло Христове і п'є Христову кров, не розрізняючи, той суд собі їсть і п'є, то між вами багато хворих, багато і вмирає. Багато мирян в правдивій церкві клякають до святого причастя з привички, або прийшли до церкви і всі клякають, і вони клякають, але вони не розрізняють тіло й крови Христової. Через те вони і одягаються до церкви, як до звичайної буденної установи, як на роботу, тобто в штанах, в розпусному одязі, без покритої голови. Тобто вони зовсім не відчувають, що прийшли до святого місця, де живий Бог у Пресвятій Тайній Євхаристії. А згадаємо, що Ісус зробив, коли прийшов до Єрусалимської святині, де з святині зробили печеру розбійників, базар.
Він повиганяв всіх міняйлів, каже, повипускав всіх тварин, які були призначені для жертви на храм, а міняйли, міняли гроші на пожертву на храм. Так, сказав Ісус, це дім молитви Отця мого, а ви з нього зробили печеру розбійників, дійсно цей базар. Цими своїми діями Ісус дав зрозуміти, що це святе місце, де себе треба вести якнайсвятіше, якнайбільше себе упокорити перед живим Богом. Правда, на цей час всі одягалися до храму, ну і навіть поза храмом, скромно, пристойно. Навіть і ті базарники, і люди, які проходили скласти жертву Богові. А якщо б всі ті люди прийшли до Єрусалимської святині, так як сьогодні приходять до церкви, в розпусному одязі без покритої голови, в штанах, то Ісус усіх би повиганяв з Єрусалимської святині і повиганяв би усіх священників, які дозволяли б такий розпусний одяг. Так, сьогоднішні священники, на превеликий жаль, втратили пошану до Бога, покору, страх Божий, тобто страх образити Бога. І в такому дусі виховують мирян. І знову ж робимо висновок, що ті церкви, ті священники, які управляють цими церквами, тобто які не дозволяють клякати перед Євхаристійним Ісусом, бо віри такої немає, що там Ісус перебуває, які дозволяють в розпусному одязі ходити до церкви. Головне, що вірте, що Бог є в серці і в душі, а Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить, звісно, забуваючи про Божу справедливість. Такі церкви називаються цілесними церквами, бо в таких церквах священники не дбають про душі мирян, а тільки про тіла. За душі і не згадують. Там йдеться про догоджування тілесним похотям, пристрастям, емоціям, тобто церква тілесна для тіла. І тільки в цих церквах, де священники вчуть покори перед Господом Ісуса при святій Тайній Євхаристії, тому люди, миряни, клякають на святе причастя, скромно, пристойно одягаються. Оці церкви – це є духовні церкви. Те, ті церкви дбають про душі мирян. Ми йдемо до церкви не для того, щоб тіло утвердити на тій землі, догодити йому. Ми йдемо для того, щоб спасати душу. Про тіла ми самі подбаємо, а церква має нам допомогти народитися наново з Божого Духа. Тобто ми йдемо спасати душі, і то є обов'язок церкви спасати наші душі, а не догоджати нашим тілам.
І так, якщо церква дбає про мою душу, зближає мене з Богом, тобто спасає мене, то я так з радістю буду йти до цієї церкви, бо там є спасіння, там є живий реальний Бог. А церква, яка дбає за моє тіло, я не піду туди, нема сенсу мені туди ходити, за тіло я сам подбаю. І ніколи я не піду до цих священників, які дозволяють мені грішити. Буду шукати такого священника, який мені не дозволяє грішити, і помагає не грішити, і очищає моє серце і душу. От такий священник мене веде до Бога. Він допомагає мені народитися наново з Божого Духа. Кожен християнин, який дбає про спасіння душі, зрозуміє цю науку, зрозуміє, про що йдеться. А хто не хоче зрозуміти, то йому ніяка наука не допоможе. І ще зроблю одне зауваження. Ті люди, які прийшли до дійсно духовної церкви, де люди клякнули до святого причастя, навіть беруть приклад з тих людей, які дійсно розрізняють тіло і кров Христову. Не з тих людей, які клякнули випадково, бо всі клякають, які не одягнуті пристойно, скромно, які не розуміють, чому клякають. І не треба з них брати приклад, а приклад треба брати святих і праведних християн, бо вони є там, а в основному, як зараз говорять, а що з того, що там клякають, як вони отам отак погано одягаються, розпусно і тому подібне. Якщо такі люди є, то не з них треба брати приклад, а з тих, які дійсно народилися наново з Духа, які розрізняють тіло і кров Христову. І багато кажуть, а повиходять до вас з церкви, і вони потім там судять і тому подібне, і погані вчинки роблять. Знову ж таки кажу, не беріть з таких приклад, беріть приклад з таких людей, які дійсно ведуть себе свято, які йдуть з церкви з Ісусом, наслідуючи Його, і які мають сильну, тверду, непохитну віру в Божій мудрості і в Божому Дусі. Тобто беріть приклад з добрих людей в правдивій церкві. В правдивій церкві є більшість, і в ніякому разі не дивіться на тих, які в правдивій церкві є непрактикуючими християнами, які підривають авторитет своїм безбожним життям в правдивій церкві. І Дух Святий вас буде провадити по Божій дорозі через святих і праведних людей, з яких ви берете приклад, через святих і праведних священників, які будуть дбали за ваші душі, а не за ваші тіла. За ваші тіла ви самі подбаєте. Слава Ісусу Христу!